Це третя модифікація німецької броньованої ремонтно-евакуаційної машини, що служить 22-й окремій механізованій бригаді. Її водій Валентин із позивним «Продюсер» родом із Миколаєва, служить із січня 2023 року. Чоловік розповідає, спочатку навчався керувати Т-72 і мав іншу посаду. Отримали цю техніку від західних партнерів у лютому цьогоріч. В експлуатацію ввели після навчання екіпажу, тож йому довелося освоїти нову техніку.
Вона не дуже складна в керуванні, от як для водія-механіка. От, а як інженерна машина, вона трошки складніша. Тому що, в принципі, колектив цієї машини має робити все те, що вміє один чоловік, має вміти і інша людина. Тому що, наприклад, якщо ми працюємо знизу, чіпляємось чи щось ремонтуємо, хтось зверху знаходиться, треба якийсь інструмент подати чи щось зробити. Ну, щоб не було цієї бігатні там. Вона призначена саме для евакуації. Тобто ми можемо легкий транспорт підняти стрілою, якийсь тяжкий вантаж. Вона зможе підняти десь близько 30 тонн на повному виліті. Якщо там десь трошки далі брати, щоб стрілу, то опустити донизу, там десь близько 7 тонн.
З допомогою спеціального обладнання, тягової лебідки, машина може витягнути техніку вагою близько 70 тонн, додає Валентин. Інший член екіпажу – Віталій з Одеси. Чоловіка мобілізували в січні минулого року. До повномасштабної війни, розповідає, займався лише цивільними справами. Освоїти нову техніку допомогло півторамісячне навчання в Німеччині.
Ну, танки для меня вообще все новое. Я не был военным, я гражданский. Так пришлось, и судьба закинула меня на это леопарда немецкого. 9 человек нас отправили, вот нас 9 человек только обучали. Получается, группа маленькая, и у немцев есть такое, если что-то не получается, добьются своего, чтобы оно у тебя получилось. Или проехать, или с кранбалкой, или с ковшом. Пока они не жалеют ни соляры, ничего, ни времени. До тех пор, пока результата не добьются, ты не сдашь. И нам дали сертификаты всем.
Третій член екіпажу евакуаційної машини – Микола, родом з Миколаївщини. До війни працював водієм. Нині він тимчасово заміняє командира цієї машини.
Мои задачи контролировать, куда мы движемся, на какую точку четко, и также самое контролировать и, соответственно, помогать ребятам зацепиться за какую-то технику, которую мы едем эвакуировать.
Потому что один человек этого не сможет сделать. Тут куча электроники, все на электронике, полностью все. Ребята десь, и, соответственно, вместе мы дружно обучались, сами пытались научиться. То, что их там в Германии научили, то одно, а тут мы сами доучивались.
Микола розповідає, з допомогою цієї БРЕМ наразі евакуювало близько 7 машин. Автівка разом з екіпажем бере участь у Курській операції.
Конечно, страшно. Особенно когда ты знаешь, что над тобой могут пролететь какая-то або ракета, або FPV какое-то, то, соответственно, FPV тебя не пропустит, если заметят. Судя по тому, как Україна зайшла туди, вони не ожидали цього точно. Може, вони там і підготовлювались, але вони не ожидали.
Головне для якісної і швидкої евакуації – злагоджені дії екіпажу, підсумовують бійці.
Що Запорожець, що Ауді, що БМВ, все залежить від водія.
Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.